Вітаю вас на каналі Кориця і запрошую сьогодні на оформлення ось таких чудових романтичних капкейків. Насправді тут все досить просто і я вам це доведу в сьогоднішньому відео. Базово нам потрібно три насадки. Це французька зірка, сто двадцять шоста пелюстка і триста тридцять третя закрита зірка. І далі в мене є ще четверта маленька, але її можна не використовувати, і номера в мене нема, тому я її не вказую. В даному оформленні я завжди використовую масляний крем на швейцарській мерензі, а в нього є ось така особливість, він зерниться, коли постоїть. Тому в даному сюжеті я демонструю, що його я розмішую перед тим, як використовувати, бо його треба трішки ще взбити. Він буде за посиланням прикріплений там в описі і в коментарі, тож переходьте, бо там є всі нюанси в його роботі. Він дуже смачний і неймовірно смачний, я його обожнюю, але от він такий примхливий. Далі, друзі, від-, робимо відсадку, е, колооберт такий. Ну, я тут демонструю все наочно, тому ви маєте змогу оцінювати візуально. І у нас у кожного, коли ми робимо якесь оформлення, яке нам замовляють, у нас однозначно є якийсь шаблон, здебільшого у нас є шаблон. Цей, цей тип оформлення, він дуже популярний в інтернеті, я бачила його в різних кольорах. Я хотіла добитися такого трішки ефекту амбре, і тому білим кольором я до сопла, до верхньої частини сопла носика промащую білим кремом, тому що при відсадці він буде частично його зачіпати і робити ось тут такий ефект. Після того, як ми розбавили в даному виді оформлення, в даному сюжеті в рожевий колір, тому що варіацій безліч, ми робимо відсадку насадочкою пелюстка і ведемо її, ставимо її вертикально до площини капкейку і робимо ось таку хвилю. Але при цьому третю частину капкейка залишаємо для наступної насадочки, для французької зірки. Там, в тому оформленні, ми будемо робити краплиночку, одну більшу, іншу меншу. Перший натиск ми робимо сильніше, щоб зробити більшу краплю, і другий натиск робимо помірним, щоб зробити меншу краплю. І далі, друзі, іде оздоблення перлиночками, посипочкою глітером, всім, чим душа забажає. Як на мене, ось цей вид оформлення, він і на теренах інтернету, я впевнилася, змінивши просто колір, ви змінюєте і гендер, тому що даний тип відсадки, він ні про що не говорить, він просто є таким, якби, естетичним, симпатичним і як при вживанні, що мені подобається, тут якраз така гармонійна кількість крему, тому що тут використовую вершковий крем, І все в балансі виходить. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Особливе і палке дякую всім моїм підписникам, які завжди мене підтримують у коментарях. А вам нагадую поставити вподобайку, якщо сюжет вам сподобався, можливо, зарепостити собі на сторінку, щоб не загубити цю корисну ідею, якщо вона такою для вас є. І вдалого і найближчого втілення, друзі. Бережіть себе до наступного сюжету.